Всі проснулися, приготую нам сніданок. Так що нам ще випити кофійка? Правильно, нічого. Яка нямнятина. Тепер готуємо всім сніданок. На сніданок у нас майже нічого нема, тому просто візьму сендвіч для мене і Аліни. А для Максима і для Еммі я нічого не можу знайти. Ладно, приготуємо просто макарони. Так. Стоп. Макарони, хорошо. І наступні макарони будуть з куркою. Так. Так, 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 всі зовемо їсти. Всі йдіть їсти. Так, всі йдіть їсти. Угу, ідем. Так, пик. Ідем. Аліна, їсти. Да йду, я йду. Так, все, всі йдемо. Сьогодні, до речі, ввечері ми йдемо в ресторан, тому всі. Сьогодні ввечері ми йдемо в ресторан, тому всі красиво будьте вдягнуті і ведіть себе прилично. Зрозуміли? Да зрозуміли, ми зрозуміли. От і добренько. Їдемо. Так. Угу. Аліна, нам з тобою сендвіч, а папі з Еммі так макарошки. Так, все, приятного всім аппетита. Приятного. Так, я поки. Объеденье. А ну-ка, тепер я. Объеденье. Так, тепер я. І я. Объеденье. Так, ви мене зрозуміли? Сьогодні ввечері ми йдемо їсти в ресторан. Всі вдягнутися красиво і вести себе прилично. Зрозуміли? Ми зрозуміли. От і чудненько. Так, все. Тепер можете йти по своїм справах. Ми з татом подивимося телевізор.
Так, ну я піду погуляюсь, а я піду поплаваю в басейні, тільки треба перевдягнутися. Пік. Так, я йду гладитися. Бім, бім, бім. Так, а мені потрібно перевдягнутися і піти покупатися в басейні. В басейні. Так. Мій купальник. Так. А, це плавальні шорти. Це папі треба. Я случайно забрала. Так, ну хай тут десь висить. Так, все, я перевдягнута. Візьму свій телефон. Пішли. Так. Ось і басейн. Телефон тут. Погнали. Птиш, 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 птиш. Водичка, просто кайф. Така освіжаюча. Якраз для літа те, що треба. А, яка прикольна вода. Просто клас. Ура! Нарешті у нас вдома є басейн. Який він великий і просторний. Вау. Так, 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 так. Так, треба щось з'їсти. Шоколадка. Пш. Вона така смачна. Так, ну трошки посижу в телефоні. Так. Так, так, так. Що мені погладитися? Не хочу в планшеті. Хочу погладитися в ігласки. Тик, тик, пик, ик. Я злий монстр, і я тебе з'їм. О, ні, будь ласка, не роби цього. З'їм, з'їм, з'їм. Будь ласка, що мені треба зробити, щоб ти мене не з'їв? Щоб я тебе не з'їв? Потанцюй. Добре, я зроблю все. Тик-тик-дик, тик-дик-рик, тик-дик-рик, бик-бик, тик-дик. У. Оу, ну непогано. Мені довольно сподобалось. Я не буду тебе їсти. Мир. Мир. Так, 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 так. Так, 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 так.
Мир. Так, все, погладилася іграшками, піду подивлюся, як там Аліна. Аліна, я прийшла до тебе покупатися. Да купайся, будь ласка, тільки не обов'язково мені було це говорити. Мені не цікаво. Так, ну добре, я пішла купатися. Так, тільки треба перевдягнутися. Ік, ік, так. Перевдягнуся в ось це. Тик, тик. Все, я пішла купатися. Так. Ула, водичка така тепленька, правда, Аліна? Да, вода реально кайфова. Така літня, мені прям дуже сильно подобається. Полежу тут. Ц-ц-ц. І сонечко так сильно гріє. Да, мені теж було кайфово. Так. Все, я покупалася, я тепер теж хочу шоколадку. Більше ж. Ой, більше шоколадки немає. Сорі. Ти все з'їла, жадина говядина. Ладно, я тоді візьму просто собі сок. Яка нямнятина. Просто объеденье. Так, ну піду подивлюся, там мама з папою лоблять, наверное. Мама, папа, що ви робите? Ми новості дивимося, хоч і можна з вами? Звичайно, можна. Фільм зараз будемо дивитися. Який цікавий. А що тут буде? Мені теж цікаво. Що з цим персонажем станеться? Мені дуже його шкода. Ніби все добре. Мамо, папо, фільм такий цікавий. Ми також згодні.